Жіночі сукні Esmara в упаковочці, розмір S. Щільна тканинка з підкладкою. Трикотажна сукня, розмір 3XL з карманчиками. Легенька сукня, рукавчик фонарик, розгалужена донизу, розмір 36. Трикотажна сукня з карманчиком, зверху мережево, розмір L. Четвертний рукавчик, розмір S, В-подібний виріз на грудях, легенька тканинка. Трикотажна сукня збоку з розрізами, на поясі резиночка, додатково присутній поясочок можна зав'язувати, розмір S. Четвертний рукавчик, вставочки мережева, В-подібний виріз, розмір S. Трикотажна сукня в розмірі 3XL. Сукня в розмірі S. Всередині присутня підкладка. Трикотажна сукня, розмір XL. Розмір 40, В-подібний виріз, легенька тканинка, подібна до льону. Трикотажна сукня з карманчиками збоку, розмір 2XL. Трикотажна сукня в розмірі XL. Сукня в розмірі S, четвертний рукавчик, плотна тканинка. Трикотажна сукня зверху маєчкою. Знизу присутні по боках два розрізики, розмір XL.